Музика може переналаштувати мозкові хвилі, активувати центри задоволення і допомагати пошкодженим мережам знову взаємодіяти. Якщо у вас порушення пам'яті, створіть персональний плейлист золотих років, пісні, популярні, коли вам було приблизно від 10 до 30 років, надійно стимулюють систему винагороди мозку, пробуджують спогади. Додайте треки з пульсацією 40 Гц або пристрої, що подають такий ритм протягом півгодини більшість днів. Це підсилює гамма‑хвилі, які слабшають при хворобі Альцгеймера. Підспівуйте, наспівуйте чи барабанте. Активне музикування залучає мовні та рухові зони, що залишаються стійкими навіть пізно у хворобі. Для епілепсії обирайте спокійні, середньотемпові твори, наприклад, фортепіанну сонату Моцарта ре мажор К-448, особливо першу частину з рівним пульсом 60-70 ударів на хвилину, які багаторазово знижували епілептичну активність. І чергуйте її з подібним за ритмом творами, як от проста соната Моцарта К-545 чи повільна частина місячної сонати Бетховена. Тримайте гучність помірною, відмічайте в щоденнику нападів, чи певні треки зменшують або провокують напади, і уникайте надмірно синкопованих чи базових ліній, якщо вони викликають дискомфорт. Сеанси мають бути короткими і регулярними, приблизно 15 хвилин кілька разів на тиждень. Поєднуйте слухання з легким рухом, тримайте гучність нижче шуму жвавого трафіку, залучайте опікунів до плейлиста, щоб музика стала приємним соціальним ритуалом, і керуйтеся задоволенням, якщо композиція заспокоює, піднімає настрій, вона, ймовірно, корисна вашому мозку. Дякую за лайки та розповсюдження відео.